Продовжую показувати вам, в що інвестують великі відомі інвестори. Надіюся, що дані такі відеоролики корисні для вас, бо можете взагалі чогось навчитися, подивитися, як взагалі формувати можна інвестиційні портфелі. Перед початком перегляду даного відео прошу поставити лайк і підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. В сьогоднішньому відео покажу, як виглядають портфелі таких інвесторів, як Лі Лу, Рей Даліо, Чарлі Мангер і Кен Фішер. Давайте почнемо з першого, Лі Лу. До речі, попередніх інвесторів портфелі показував вам в минулих відеороликах, можете перейти на канал і їх подивитися. Перший інвестор Лі Лу. Це китайський інвестор, який вже давно є громадянином, проживає, скажімо так, в Сполучених Штатах Америки. Як виглядає його портфель? Можна побачити, що 30% портфелю займає лише одна компанія Bank of America. Звісно, інвестувати 30% своїх грошей тільки в одну компанію, це потрібно обирати ту саму компанію, бо якщо, наприклад, дані акції опустяться там на 50%, ну, то ваше загалом портфоліо теж досить таки сильно постраждає. Ну, але, звісно, дана людина вибрала таку компанію, як Bank of America, і якщо би щось сталося з даним банком, ну, то стане, скажімо так, погано не тільки інвестору в даній акції, але й взагалі хіба цілому світу, якщо постраждає найбільший, один з головних банків Америки. 30% портфелю. На другому місці і на третьому місці знаходяться акції компанії Alphabet, і загалом взагалі в дану позицію, скажімо так, в одну компанію, бо є різні акції клас А і клас С, там з правом голосу і без права голосу. Ну, то можете побачити, що навіть в принципі більше заінвестовано в одну ту компанію Alphabet, бо загалом в дані дві акції заінвестовано взагалі 37% всіх грошей, скажімо так. І можете побачити, наприклад, що коли останній раз він збільшував позицію в даній компанії, це четвертий квартал 2022 року. А якщо пам'ятаєте, ну а якщо не пам'ятаєте, я вам нагадаю, що власне в четвертому кварталі, коли даний інвестор збільшив позицію на 170%, власне в четвертому кварталі акції Google нотувалися на там одному з найнижчих рівнів за останні там 4, хіба 5 років. Так що, в принципі, досить таки хороший час він обрав для того, щоб збільшити позицію аж на цілих 170%. На наступному місці знаходиться Berkshire Hathaway аж 16%. Ну і можете побачити взагалі, що взагалі в три компанії в даного інвестора вложено хіба більше як там 70% всіх грошей. Чесно кажучи, досить таки ризиковано, ну але як дивлюся на які це власне компанії, що це як не крути, перша компанія це стабільна, ну а ті дві інші, то просто, скажімо так, ростові компанії. Ну, я не думаю, що погані інвестицій, скажімо так, погані компанії для інвестицій. На наступному місці знаходиться East West Bank Corp, що за компанія, якийсь комерційний банк, 10%. На наступному місці компанія Apple, 7% від портфеля. Ну і загалом можете побачити, далі є компанія Micron, PPDD, компанія Meta, Weibo, Sina, Baidu. Ну, але ті всі компанії він вже попродавав, там в останній там Micron, наприклад, продав в другому кварталі 2023 року. Ну і загалом всі решта компаній, які були в портфелі, вже є продані, хоча їх можете побачити, не було і, в принципі, багато. Це перший інвестор Лі Лу. Давайте покажу вам портфелі наступних інвесторів. Друга людина, досить таки відома, Рей Даліо. Неодноразово, скоріш за все, ви чули, що це за людина. Це засновник такого великого фонду, як Bridgewater. Давайте приведу даний сайт, наприклад, на українську мову і прочитаємо, що взагалі пише даний сайт. Рей Даліо – американський підприємець, менеджер хедж-фонду, який зараз проживає в Грінвічі зі своєю сім'єю. Навчався, ну, неважливо, де він навчався. В 1975 році він заснував компанію Bridgewater Association, яка зараз стала однією з найавторитетніших інвестиційних компаній світу. Заснував дуже багато там стратегій, там, звісно, скоріш за все, чули про такий всесезонний портфель Рея Даліо, там і взагалі інвестиції в облігації, в акції, ETF і тому подібне. Загалом давайте подивимося, як виглядає його портфоліо. Можете побачити в портфоліо там 730 позицій взагалі показано. Ну і подивіться, на першому, на другому місці знаходяться ETF, і загалом це буде там майже 11% взагалі цілого портфеля. ETF, власне, на індекс S&P 500 можете побачити перше, ну а друге це так само ETF на цілий світ. На третьому місці знаходиться позиція Procter & Gamble, стабільна компанія, в якій, скоріш за все, нічого не буде, тобто вона там не збанкрутує, але, чесно кажучи, ну, дуже таки стабільна, не для таких інвесторів, які хочуть там збільшити свої гроші там хоча б в 5 разів за наступні 10 років. По даних акціях, скоріш за все, даного такого росту навіть не сподівайтеся, якщо собі схочете, наприклад, докупити. Наступне місце – це компанія Costco, 3% від портфеля, Coca-Cola 3% від портфеля. Що одна, що друга компанія, ну, Costco трішки більш-менш ще хоча б розвивається, так збільшує там свої доходи і взагалі а дані акції ростуть. Coca-Cola, чесно кажучи, вже за останніх тих 10 років, можна сказати, це вже таки досить стабільна компанія з завойованим взагалі ринком на цілому світі. Ну і взагалі акції в якійсь перспективі, я не думаю, що будуть сильно аж так зростати. Ну, але, звісно, є люди, які інвестують тільки в компанії, щоб портфель, скажімо так, був стабільний, щось там, хоча б гроші зберегти і не втратити. Це не якась спекуляційна компанія, стабільна компанія.
Для більшості, можливо, хороша. Даних акцій, даної компанії в моєму портфелі, ну, на 99,9% ніколи не буде. Наступне можемо побачити так само позиція SPDR, S&P 500 ETF, так само на якийсь спеціальний хіба сектор Active Trust. Чесно кажучи, треба подивитися, що це взагалі за ETF 2,6%. Наступна позиція PepsiCo 2,6%, Johnson Johnson 2,5%, McDonald's 2,5%, Walmart 2,5%. Ну і тут вже йдуть взагалі китайська компанія PDD Holdings, ADR куплена 2,2%. В принципі, більшість тих компаній досить таки стабільні і не є якимись такими спекулятивними, скажімо так, які там дуже волатильними дані акції. Так само не можна назвати стабільні компанії, досить таки вже з стабільним сформованим своїм ринком. В наступному місці знаходиться Vanguard Group, власне, Emergency Market ETF, 1,4%, CVS Health Corporation 1,3%. Тут так само по правій стороні можете побачити середню ціну кожної позиції в портфелі. Так само, коли, наприклад, були останні рухи по даних акціях в портфелі, тобто продаж чи покупка. Наступне місце, наприклад, Starbucks 1,3%, Abbott Laboratories 1,3%, компанія Visa, Meta, Alphabet, Merck приблизно 1,2-1,1%, Mondelez, Chipotle, Mexican Grill. Давайте переведу це, наприклад, знову ж таки, на англійську мову буде краще. Intuitive Surgical 0,9%. Далі вже йдуть такі компанії, ну, важко прочитати, це американські компанії, американські назви. Знову ж таки, ETF 0,8%. Який ETF можете тут собі подивитися, ну, чесно кажучи, в що інвестує даний ETF, то мені, звісно, невідомо, треба буде подивитися там на спеціальному сайті, як Just ETF. Наступне місце Colgate Palmolive, Booking, Monster, там 0,8% в середньому, Stryker, Target, знову ж таки, знову ETF, на бонди, скоріш за все. HCA Healthcare, Boston Science Fiction, Comcast, знову ж таки ETF. Ну і далі йдуть компанії, які займають буквально пів відсотка в портфелі, але їх є досить таки багато, можете тут собі подивитися загалом, які є компанії. Ну і стабільний такий портфель, мало спекулятивних взагалі компаній в ньому. Напевно, портфель буде зростати на протязі наступних тих років, але щоб на даному портфелі заробити якісь великі гроші і зробити там, побити взагалі індекс S&P 500, наприклад, можливо, вдасться, але я, чесно кажучи, Вважаю, що можна знайти кращі компанії, наприклад, або навіть таки інвестувати в ETF на індекс NASDAQ. Ну, це, звісно, моя думка, але це я, не, звісно, не такий великий інвестор, як Рей Даліо, ну, але я вам розказую свої думки, що взагалі я вважаю, що я думаю. Чарлі Мангер, так само одна з відомих людей, яка померла буквально декілька місяців тому, радник і там права рука такого великого інвестора, як Уоррен Баффет. На жаль, там на 99-му році він помер. До речі, він хотів заробити колись, коли був молодий, 1 мільярд доларів і дожити до 100 років. Він заробив більше 100 мільярдів доларів, але, в принципі, не виконав своєї другої цілі, не дожив до 100 років, буквально декілька місяців. Так, це буває, в принципі. Давайте подивимося, що в нього в портфелі. На першому місці 42% Wells Fargo. В принципі, він дуже давно купував дані акції, там можете побачити в 2013 році, в принципі, 11 років. Ну, звісно, порівняти, якщо людина прожила 100 років, це можливо і не так, і то, в принципі, давно. Друге місце Bank of America 42%. Можете побачити взагалі, що дві ті компанії займають там 80% в портфелі. В Alibaba ADR так само заінвестовано майже 12% портфеля. Наступне місце US Bancorp 3,3%, POSCO. Ні, POSCO вже, в принципі, продано. Ну і, в принципі, все. Можете побачити 1, 2, 3, 4, там буквально 4 компанії в портфелі. Небагато, досить таки сконцентровано в декількох компаніях, ризиковано. Ну, але так людина взагалі інвестувала. І давайте покажу вам взагалі наступну, остання людину в даному відеоролику, Кен Фішер. Що це за людина? Давайте подивимося, так само переведу на українську мову даний сайт. Кен Фішер, американський інвестор, фінансовий радник, заснував Fisher Investment в 79-му році. В 2020 році його особистий статок оцінювався в 6,3 мільярда доларів. Написав кілька книг про стратегії інвестицій, які стали бестселерами в New York Times. Давайте подивимося, що дана людина інвестує. Портфоліо взагалі 1127 компаній, досить таки аж дивно і багато, як на мою думку, але давайте подивимося, як і що тут є. Компанія Apple 5,1%, в принципі, так як хіба і в більшості таких великих ETF на індекс S&P 500, ну бо, звісно, компанія найбільша і займає найбільшу частину в даному індексі. Друге місце компанія Microsoft 5% майже, Amazon 3%, Alphabet 3,1%. Ну і, в принципі, бачите, ті перші чотири компанії – це найбільші компанії по капіталізації, так само найбільші компанії, які займають найбільше місце в індексі S&P 500. Ну і, звісно, в кожному ETF, який відслідковує даний індекс. Наступне місце, знову ж таки, це ETF. Даний ETF, скоріш за все, пов'язаний з корпоративними бондами 2,9%. Наступне місце компанія Nvidia 2,1%. Це, знову ж таки, компанія, яка входить в топ-5 компаній по капіталізації взагалі на цілому світі на сьогоднішній час. Наступне місце Advanced Micro Devices, AMD 2%, Salesforce 2%, ASML Holdings 2% майже, Taiwan Semiconductor, Home Depot там по 1,5%, Lilu 1,5%, Adobe, Caterpillar, Visa там 1,2%. Наступне місце Freeport, McMoRan 1,2%, Broadcom, Lam, Goldman Sachs по 1,1%, JP Morgan Chase, Oracle, Netflix по 1% в портфелі, Costco, Meta, Intuit по майже 1% в портфеля, ETF від BlackRock на якісь, так само якісь корпоративні бонди, але, ну, більш детально треба подивитися і вивчати. 0,9%. Компанія Merck, Novo Nordisk, Mastercard, BlackRock, там по 0,8% в портфелі, United Health Group, Procter Gamble, Shell, Walmart, Intuitive Surgical по 0,7%, Union Pacific, Thermo Fisher, PepsiCo, BHP Group по 0,7%, Citigroup, Charles Schwab, Booking по 0,6% в портфелі. Ну і знову ж таки ETF, потім Johnson Johnson, Boeing Company, Chevron Incorporated, Stryker, Rio Tinto, Toyota, Bank of America по 0,6% в портфелі, Abbott Laboratories, Starbucks, Invesco Capital Management, LSC. Ну і далі йдуть компанії якісь L'Oreal, Siemens, компанія Nike, знову ж таки ETF. Тут можете побачити кількість відсотків. Ну і далі йдуть так само компанії, які займають дуже мало в портфелі: 0,4, 0,5, 0,3, 0,2%. Можете подивитися, що це за компанії. Це, скоріше за все, не дуже відомі компанії, мало хто, звісно, з початкових інвесторів з ними зустрічався. Хоча є тут компанія і ABBV, компанія Applied Materials, Ford Motor, такі для мене принаймні відомі Nestle, Sony, Walt Disney, Santander Bank, NextEra Energy 0,3%, Las Vegas Sands Corporation, Deere Company 0,3%, Unilever 0,3%, Crown Castle 0,2%. Можете побачити, що досить таки багато різних компаній, хоча вони займають, ну, вже не таку велику частину, як перші ті компанії списку, бо лише там по 0,2%. А звісно, 0,2% від портфеля вартістю там мільярди доларів — це прям дуже багато, але загалом так виглядає портфель і так виглядає його структура. До речі, напишіть мені в коментарях, чи такі відеоролики для вас корисні і чи ви черпаєте якусь корисну інформацію з них для себе. Звісно, дякую за перегляд і удачі в інвестиціях.